96-му році, коли взагалі не було жодної громадської ради. Нам знадобилось з 96-го року до 2004 року 8 років. Ми, в тому числі громадські екологічні організації, витратили на те, щоб була постанова Кабміну в 2004 році про створення громадських рад при центральних органах виконавчої влади. 8 років чинився спротив. Ні, тоді вийшла постанова. Створились громадські ради. Так от, це найдавніша громадська рада, яка завжди говорила те, що думала в екологічній політиці, яка формувала екологічну політику. Влітку цього року виступила проти видобування сланцевих газів в Україні. Ми прийняли рішення про те, що екологічні наслідки є такими в пролонгації, в майбутньому негативними для довкілля, для української економіки, що ми не можемо погодитись ні з якими тимчасовими вигодами, які нам зараз придумали щодо незалежності енергетичної від Росії. Зменшить витрати газу по всім галузям в комунальному секторі, тільки в комунальному, і нам не треба буде 40 мільярдів, а лише 21-22 мільярди, те, що ми видобуваємо тут у нас в Україні. А на бізнес хай він сам думає, і тоді він буде скорочувати витрати газу. Так от, громадська рада виступила з цими ідеями, ми запросили Shell, Chevron на засідання громадської ради. Що зробив міністр екології і природних ресурсів? Рівно через 3 тижні він ліквідував цю громадську раду. Всупереч постанові вашій, про яку ви сказали, славнозвісній. Ну, ви говорите, от постанова, яка тут, до речі, ця постанова якраз і призвела до цього. Так от, ліквідував громадську раду. 3 міністерства вже це зробили. Міністерство закордонних справ міністр ліквідував і Міністерство внутрішніх справ. Вони ліквідували ті громадські ради, які говорили не те, що хоче міністр. Закон, про який я вам недавно от тільки що сказала. Закон про зміни до деяких законів, назва така, закон про зміни до деяких законодавчих актів в сфері охорони навколишнього середовища. Ні за що не додумаєшся, що це руйнується система охорони навколишнього середовища. Юридичне управління Верховної Ради України назвало 32 порушення цим законом статей Конституції України. Це не ми, громадські організації, це не хтось за кордоном, це не міжнародні проєкти, це юридичне управління Верховної Ради написало в своєму висновку, що цей закон порушує Конституцію України і 18 інших законів України, які стосуються природоохоронної галузі. Це не завадило представнику президента України в Верховній Раді Юрію Мірошниченку внести цей законопроект, пролобіювати, і 800 поправок депутатів в жодному випадку не були враховані. Закон так пройшов. Ми звернулися до президента. Пане президенте, ветуйте цей закон, не підписуйте. Нічого подібного. Президент це підписав. Тобто йде мова не про якісь, вибачте, теоретизування про ступінь відповідальності, яка десь в якійсь німецькій книжці написана. От зараз тут ми бачимо приклади Правового нігілізму на найвищому рівні. Тому навіть екологічна складова, ми екологи, фанати своєї справи, але вона відступає на другий план, бо руйнуються взагалі засади правової держави. І от якраз цей комплекс питань ми не можемо розглядати окремо, вони мають бути разом. І якраз в законопроектах, які зараз формуються по регіональним, по місцевим владам, вони мають в першу чергу стосуватися, я повторюю, навіть ми можемо погодитися, хай трошки пізніше екологічна складова буде інтегрована, але нам треба перенести центр ваги на місцевий рівень. І прийняття рішень, тоді відповідальність буде, і залучення громадськості, і тоді це буде зрозуміло, бо в районному центрі всім відомо, хто в селі або в місті, хто чим дихає, хто де працює, що він зробив в цьому житті на оцьому невеличкому клаптику землі. От якраз переформатування законодавства в бік переваги, центр ваги перетягування на місцевий рівень, лише це може зрушити ситуацію в позитивний бік і дасть можливості для реалізації тих прекрасних завдань, про які тут ми, лектори, вам говорили.